Чотирнадцять. П'ятнадцять.
Так у Ромнах відбувається відбір майбутніх випускників, кандидатів на навчання у військових вишах. Юнаки та дівчата мають продемонструвати фізичну підготовку. Всі вони обрали різні військові спеціальності.
Буду йти по стопам свого рідного батька, який загинув на війні в тому році. До цього ну, навчався в кадетському корпусі міста Харкові. Бабушка, так сказати, одна й друга проти, так сказати, чуть-чуть. Ну, будемо потихеньку настраювати.
Мій батько, льотчик-штурман, літав на бомб... фронтовому бомбардувальнику Су двадцять чотири і буду поступати в, в ХНУПС, Харківський національний університет повітряних сил, на льотчика-винищувача.
Я подивився відео різні, там, де відбори в різні полки, Азов, там, наприклад. І мені сподобалось. Я хочу бути або піхотинцем, або ну, правоохоронною діяльністю в Збройних силах займатися.
Офіцер запасу або військовий перекладач. Я вважаю, це професія, ем, ну, яка не поділяється на чоловічу і жіночу. Я не думаю, що буде ем, сильно важко. Е, звісно, будуть якісь негаразди, якісь проблеми, і які треба буде просто подолати.
Нормативи, які здаватимуть дівчата – вправа на прес, біг один кілометр та віджимання. Останнє, говорить Валентина, вважає для себе найважчим.
Я думаю, ще потренуватися і все буде добре.
Хлопці мають впоратися з бігом на дистанцію три кілометри та сто метрів і підтягнутися на перекладині щонайменше п'ятнадцять разів.
Тринадцять. Вісімнадцять. Молодець. Дев'ятнадцять. Давай, двадцять. Двадцять. Молодець.
Я просто до цього тренувався, готувався і все.
П'ять.
І так вийшло.
Сьогодні здають нормативи дванадцять хлопців та стільки ж дівчат. Результати перерахують в бали, занесуть в особові справи абітурієнтів та передадуть у виш, в який вступатимуть діти, розповідає заступник начальника Роменського територіального центру комплектування Сергій Кузьменко.
В цьому році, в порівнянні з минулим роком, у нас кандидатів на вступ трішки більше. Навіть не трішки більше, а в два рази більше. Потрібно прибути до нас у Роменське Р Т Ц К та С П. Там ми розповімо, які переваги, що потрібно для цього зробити, вже індивідуально розкажемо, які потрібно документи зібрати, як пройти медичний огляд.
За словами Сергія Кузьменка, роменські випускники ще мають можливість звернутися до територіального центру комплектування. Оформлення на вступ до військових вишів триватиме ще місяць. За словами Сергія Кузьменка, сьогоднішні нормативи здали всі двадцять чотири кандидати. Діана Крахматова, Олександр Сокол, Суспільне новини Сумщина.